Система соціального захисту ветеранів Афганістану потребує докорінного реформування. Про це, зокрема, йшлося на обласному зібранні воїнів-інтернаціоналістів. Особлива увага була приділена безкоштовному лікуванню, вирішенню соціально-побутових питань учасників бойових дій та їхніх родин.
Забезпечення учасників бойових дій в Афганістані житлом – одне із найболючіших питань. Черга на отримання нових квартир існує, однак з місця ані руш. Міська влада каже, що проблему знає, втім щось вдіяти не можуть. Мовляв, забудовники вигадали шахрайську схему.
Було від житла десять відсотків. Я не кажу багато, але кожен рік ми мали якихось сорок квартир. І ми там щось афганцям, щось чорнобильцям, щось інше. Три роки назад знов будівельники пролобіювали, ви знаєте, що зроб-, сьогодні зроблено так, що ті, що будують, участі в бюджеті не приймають. Побудував будинок, вартість сорок мільйонів, він пише в декларації десять мільйонів. І тільки кошти, і ті кошти не платить.
Допомоги потребують конкретні родини афганців, котрі через каліцтва на війні не можуть повноцінно утримувати сім'ї. Допомога держави бажає кращого.
Я вважаю, підтягнули парки, побудували школу, протитуберку-, протитуберкульозний диспансер з поліклінікою. Е, у нас одна з найкращих, якщо підприємство по теплу, місто сьогодні не має ні копійки боргу за газ. На відміну від інших міст, ми хоч трошки зараз скоротили, але даємо гарячу воду. Е, по дорогах великий обсяг зробили. Нарешті, я вважаю, дійшли руки до набережної в цьому році, думаю, закінчимо.
Також, розуміючи складність ситуації в країні, ветерани Афганістану продовжують підтримувати наших військових на Сході. Вони допомагають не лише добрим словом, але і ділом.
Мы будем помогать бороться с, с чиновничеством. Мы, мы имеем опыт. Но, скорее всего, они создадут свою организацию, они будут добиваться своих прав сами, а мы можем им только помочь, подсказать.
На зустріч завітав і народний депутат України Сергій Лабазюк. Благодійний фонд «Ми поруч» постійно підтримує ветеранів-інтернаціоналістів. Народний депутат відзначив, наскільки важливий досвід і мужність воїнів-афганців для забезпечення миру і спокою в країні.
Я буду на законодавчому рівні, в першу чергу як законотворець, створювати ті законопроекти, не популістичні, а реальні, які будуть діяти, які будуть приносити результат. Я наведу вам один простий приклад. У нас є народні депутати з Хмельницької області, які по декілька скликань не мають ні одного прийнятого законопроекту. У мене за два роки є шість, які вже діють. Я думаю, це показник моєї діяльності. Ну і в тому числі всі, хто до мене зверталися, я завжди намагався і все, що було в моїх силах, допомагав. Тому це я буду продовжувати робити.